Коли Україна здригається від вибухів російських снарядів, так важливо чути голос правди та свободи і не мовчати. Слухай на Київ.ФМ. Подкаст «Маємо право». Важливі розмови про людську гідність і цінності у часи війни. Маємо право.
Вітаю, дякую, що ви на хвилі 98 FM. Це подкаст «Маємо право», спільний проект Центру прав людини «ZMINA» та Радіо Київ ФМ. Мене звати Олеся Турчин, і сьогодні ми поговоримо про жінок-активісток. Зі мною сьогодні Ірина Юзик, це менеджерка проєктів Центру прав людини «ZMINA». Добрий день.
Вітаю.
І Максим Паращевін, це експерт Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, провідний науковий співробітник Інституту соціології НАН України.
Добрий день.
Тож, щодо жінок-активісток, чи змінився першочергово взагалі фокус їхньої діяльності після початку повномасштабної війни?
Ну, власне, ми <clears throat> в Центрі прав людини «ZMINA» задалися цим питанням і замовили нашим колегам з Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва соціологічне дослідження, щоб зрозуміти, яка зараз ситуація з жінками в публічному просторі, жінками-активістками, правозахисницями, волонтерками, учасницями феміністичних, жіночих, автономних активісток. Ми замовили глибинні інтерв'ю. Це було 31 глибинне інтерв'ю з активістками, тобто це було особисті інтерв'ю, опитування. І було онлайн-анкетування, в якому ми ставили собі за мету не менше 100 жінок-активісток, щоб взяло участь, і в нас вийшло зібрати 122 анкети онлайн-анкетування. Ну, активність зросла, точно громадська активність жінок зросла, а ми маємо такий помітний зсув в бік сприяння захисту країни, тобто волонтерський напрямок, але водночас немає кардинального скорочення у мирних сферах, тобто просто навантаження виросло. І мирні сфери не скоротилися, і
Ні, ну дещо скоротилося, просто не набагато, не кардинально, да.
ну, не набагато. Не кардинально, не кардинально. Це з нашого соціологічного дослідження.
Певний перехід є, але і ті попередні, вони також зберігаються чималою мірою.
Як відрізняються відповіді респонденток от на поставлені питання, в залежності ще від того, якою саме активністю займаються, тобто який фокус їхніх організацій чи їхнього волонтерства, наприклад, і від того, де саме ця жінка працює. Тобто, можливо, жінки, які у Харкові, відчувають більше там загроз, аніж жінки, які працюють умовно в Тернополі.
Ну, якщо одразу з останнього, то безумовно, там залежить і ті, хто працюють в прифронтових зонах, чи близько до того, то вони безумовно очевидно. І тут у них якраз, да, побоювання, якихось страхи пов'язані не стільки з їх власною активністю, а скільки з тим, що ось може прилетіти, може попасти і так далі. Тобто тут безумовно є. Ну і плюс, що тут можна додати, звісно, ще є, ну, можливо, якась така територіальна різниця, яка полягає і в соціокультурних відмінностях, і в так би мовити, технічних <laughs> можливостях. Ну, якщо подивитися, очевидно, що в великих містах якось легше, да, тобто менше загроз і більше можливості захищати себе. Натомість, якщо це невелике містечко, десь там в далекій провінції, то тут навіть створюється подвійна річ. І, по-перше, те, що менше можливості захищати, це одне, тобто від тих, хто створює ці загрози, про що ми далі, я думаю, скажемо. І другий момент – це менша готовність самих людей, да, рядових людей, ті, так би мовити, ті, стосовно на кого начебто і спрямована ця активність, на покращення чого життя, чи їх умов, але вони більш, скажімо, традиційні в своїх орієнтаціях, уявленнях, і більше чинять супротив такого роду змінам, ну, взагалі, бо будь-яка активність пов'язана зі змінами, щось змінювати. А змінювати часто не хочуть і рядові люди, і, так би мовити, представники еліти, як би так сказати. Це ще в чому полягає? В тому, що відмінності ж, ну, класичні. Так мовити, ті, які невеличкі громади, вони більш згуртовані. Ну, просто тому, що вони більш між собою нам знайомі, мають контакти, і, відповідно, і тиск один на одного знизу, так би мовити, він є значно більший. Натомість в великих містах, ну, ми знаємо, це класично, знову ж таки, те, що люди часто живуть і сусідів не знають, і не цікавляться ними, хто живе поряд в сусідній квартирі, і, відповідно, і тиск на них в цьому плані значно менший буває.
Коли проводилось опитування, от яким, чи було, скажімо так, визначення самого поняття от «відчуваю небезпеку»? Тому що от ми з вами навіть згадали, що від територіальної там різниці залежить, чому відчуває небезпеку. Хтось відчуває більше через те, що він там на сході, хтось менше через те, що він на заході. От якимось чином самі поняття визначалися для того, щоб розуміти, які саме відповіді?
Жінки вже, скажімо, в глибинних інтерв'ю, вони вже відповідали стосовно конкретних речей, те, що вони бачать, що вони, з чим вони стикаються. Ну, а стикаються тут же воно, ну, таке, залежно від тих занять, якими на що спрямована їхня діяльність, в принципі. Бо, звичайно, взагалі-то, знову таки, десь і повторюючи це, що я вже сказав, те, що будь-який активізм, він несе загрози. Бо будь-який активізм – це прагнення до змін. А зміни завжди зачіпають чиїсь інтереси. Те, що вже склалося, те, що є якісь групи, це можуть бути окремі люди, це можуть бути великі групи, які чинять супротив цим змінам, яким ці зміни невигідні. І, відповідно, будь-яка активність, вона викликає отакий супротив, як мінімум пасивний різноманітним чином, а як максимум і з буквальними загрозами для фізичної безпеки.
Хто або що несе найбільше загрози для жінок-активісток?
Можна сказати так, дві загрози є найбільшими, які домінують у всіх відповідях. Перше – це корумповані чиновники, представники місцевої влади. Це перша така найбільша загроза. А друге – це групи, які поділяють праву і консервативну ідеологію. Тому що борються або проти якихось зловживань місцевого органів місцевого самоврядування, забудов, екології, або спрямовані на зміну в суспільстві традиційних норм, поглядів, тобто це фемінізм, ЛГБТ-активістки, ромські активістки, тобто такі антидискримінаційні напрямки. І ці антидискримінаційні напрямки, вони зустрічаються з загрозою праворадикальних груп. А ті, хто спрямовані на зміни в громаді, в місцевому самоврядуванні, то з чиновниками <laughs> мають таку
Тобто найбільше проблеми це у випадку, коли є бажання змінити щось пов'язане з владними позиціями, а відповідно із можливістю ресурсів. Тобто все знову впирається в десь матеріальні інтереси з можливістю управляти тими ресурсами, які дає влада. Або з цінностями, тобто з уявленнями про те, як має вибудовуватись життя, яке є низка груп, ну, окремих людей і групи, які вважають, що ті чи інші зміни є неприпустимими. Ну, або якщо вже дійсно там є, буває і відкритий кримінал. Тобто, якщо ті жінки-активісти працюють з жертвами домашнього насильства або там сексуального насильства, то тут вже бувають проблеми безпосередньо з цими кривдниками, можуть бути з кривдниками.
Беручи до уваги от відповідь, у мене складається враження, що ваші респондентки – це активістки, але які займаються лише частиною, так, певними напрямками якраз активізму, тому що от десь або поза вибіркою, або менша вибірка тих, які займаються, можливо, якимись іншими активностями.
Ні, просто зараз підкреслюється те, які є проблеми. Да? Тобто ті, що займаються якимись іншими такими, це те, що не викликають таких негативної реакції явної, то у них проблем особливих і немає.
реакцію.
Да? Якщо вони працюють з допомогою комусь, там, грубо кажучи, дітьми, там, <laughs> чи там жінка, освітою жінок, чи от збором допомоги для фронту і тому подібне, да, то у них і проблем нема з цим.
Чи роблять окопні свічки, нема протидії.
А ті, хто займається от такими речами конкретними, в них вже виникають проблеми. Тобто з намаганням контролювати владу і намаганням змінювати цінності.
Якщо взяти проблеми, які були озвучені жінками у інтерв'ю для вас, наскільки вони відрізняються від проблем, з якими стикаються чоловіки-активісти, і чи дійсно сильно відрізняються, чи, можливо, просто от їх більше, супротив більше, ті самі проблеми, але от він сильніший за рахунок того, що ну, от, Ну, це ж жінка, з нею можна, з чоловіком ти так не поговориш. Наскільки впливає якраз от гендерний оцей момент?
Головною проблемою це сама активність. І якщо тою ж самою активністю, яка з якою стикається, скажімо, жінка з якоюсь проблемами, загрозами, з переслідуваннями, буде займатися чоловік, то він буде приблизно ті ж самі, з тими ж самими проблемами стикати. Лише, можливо, проблематичніше жінкам саме внаслідок оцих стереотипів включаються такі більш емоційні речі, пов'язані, що, в принципі, от коли відбувається якась суперечка, зазвичай. Спочатку, можливо, там суперечність відбувається з використанням аргументів. Коли аргументи закінчуються, переходять на особистості. <laughs> Тобто оці такі переходи на особисті образи, вони будуть дещо більш сильніші стосовно жінок.
Ну, ми помітили, загрози для жінок більш інтенсивні. Ми помітили це в підсумках соціологічних досліджень. Всі жінки схиляються до того, що загрози, погрози, переслідування щодо жінок за ту саму діяльність, ну, якусь антикорупційну, проти органів місцевого самоврядування, будуть більш інтенсивними. І дуже часто це просто удари нижче пояса, тобто розпускати якісь там плітки, якогось там, ну, такого сексизм, мізогінія та якогось такого характеру примітивного.
Сексизм, мізогінія, я так розумію.
Не то, що там конкретні звинувачення, що ця людина там має якісь зловживання. Ні, ця людина має зловживання, але ця людина має там 8 коханців. Оце там приблизно дослівно говорили про це активістки, відповідаючи на онлайн анкетування. І це зовсім по-іншому поставиться суспільство до такої жінки, до такого чоловіка. Тобто тут уже зафукать, зацькують, о, як їй можна довіряти, що вона там антикорупціонерка, як вона там фу-фу-фу, отак ось. Ну, ви розумієте, який використовують прийоми проти жінок-активісток.
От ви кажете, ваші респондентки, вони відповідали про цькування, про якісь отакі чутки, плітки. А щодо фізичного?
В глибинних інтерв'ю розказували, да, різні випадки. Ну і найчастіше це випадки були саме от з, ну, знову таки, локальні, стосовно локальної активності, пов'язаної з захистом ось прав ЛГБТ. Те, що пов'язано з приходом, появою груп, те, що називають праворадикалів, які або чинять тиск, так би мовити, своєю присутністю, або, як мінімум, штовхання, ну, можливо, і биття. Бували випадки. Але це не системно.
Якщо говорити про те, що було до війни, то це було дуже поширено. Тобто на ЛГБТ-активісток, відкритих феміністок, ромських активісток це були фізичні напади, тому що були публічні події. А тепер ці публічні події, ну, майже всі згорнуті. Ну, дуже мало що відбувається. Ну, ми переключилися на зовсім іншу активність. І тому якби оцього там в цей момент ми зараз просто це не бачимо.
Ну да, оцей момент ми вже...
Це не значить, що це не відновиться після війни. Після війни це буде ще з якоюсь навіть більшою силою. Будете бачити, бо світ зараз трошки хитнувся вправо, маятник хитнувся вправо, як ми бачимо, що відбувається в Штатах і Загалом ми маємо трошечки таку радикалізацію суспільства через війну, тобто це все ж повернеться з новою силою, ми майже впевнені в цьому. Коли ми готувалися до цього ефіру, то ми подумали про те, що нам дуже доречно було розказати про нашу Раду екстреної допомоги, яку ми заснували в ZMINA. Рада екстреної допомоги представницям громадянського суспільства. Приймаємо заявки на допомогу від громадських активісток, правозахисниць, волонтерок. І ми маємо різні-різні кейси, які ми підтримуємо в різних напрямках для того, щоб якось посилити цю жінку, боротися, захистити її, якось її підтримати. Якщо говорити про якісь конкретні кейси, які веде ZMINA, то в нас є дуже важкий кейс. Це Полтавська область, маленьке містечко, про те, що ми раніше говорили, що маленькі містечка дуже під впливом цих загроз, погроз, переслідувань активістки знаходяться значно більше, ніж в великих містах. В великих містах можна трохи знайти якусь спільноту, якийсь захист. Ой, їй стріляли по вікнах, їй недавно спалили автомобіль, а по ній стріляли також. Вона активістка, яка протидіє корупції в органах місцевого самоврядування і в екології особливо, тому що там багато якихось там національних заповідних зон довкола в її містечка проживання. І от вона зустрілася з усім, просто з усім, і всякими фізичними погрозами, нападами, переслідування. Поїде в ліс на перевірку якусь, і там над нею стріляють. Ну, добре, що поки що над нею. То там посвариться з місцевою поліцією, її там машину спалять. <laughs> До сих пір немає, вже півроку, як спалили це авто, і до сих пір немає взагалі ніяких зачепок. Я пам'ятаю, як спалили авто колись у Львові Галині Терещук з Радіо Свобода, то буквально через кілька тижнів цю людину вже знайшли, і він вже сидить, і так надовго сидить. А тут от просто прямо на подвір'я залізли, проникли на подвір'я і ніяких результатів. Ми ведемо цю справу і будемо намагатися якось залучити ще адвоката, щоб зрозуміти, до чого привели ці кримінальні провадження, тому що їх там от-от-от, і немає ніякого результату. Ми змогли організувати їй тривожну кнопку, фізичну охорону, камери спостереження, щоб вона себе трошки безпечніше почувала. Є в нас гарний кейс Олени Набокової, вона з Запоріжжя, і цей кейс зовсім інший. Він такий дуже людський, тому що ця активістка Запоріжжя прийняла дуже багато жінок-переселенок з дітьми, коли почалася велика війна, і вона влаштувала величезний хаб, просто там цілодобово працювала, зустрічала, поселяла, годувала, лікувала. Так тривало там просто 3 роки, і плюс до того йде бомбардування Запоріжжя, постійні обстріли. В неї дуже погіршилось здоров'я, в неї дуже розвинувся цукровий діабет. Відповідно, це все так дуже наклалося, що людина вже просто не могла себе зібрати докупи. Здоров'я посипалося все, вона вже не може нікого ні рятувати, нічого робити, руки зовсім опустилися, аналізи жахливі, лікар не рекомендує поїхати в санаторій, а в неї немає на це взагалі ніяких коштів, можливостей, тому що всі 3 роки вона Рятувала людей. І ми змогли їй оплатити лікування в санаторії в Хмільнику, і зараз вона якраз там перебуває, лікується. Ми сподіваємося, що це дуже добре підсилить, підтримає цю людину, і вона повернеться вже трошки з новими силами. Так само ми психологів часто, психологи найчастіше оплачуємо їхню роботу, щоб з активістками працювали. Фактично активістка обирає собі психологиню, каже, ось в мене є таке призначення, і ми оплачуємо роботу психологинь, це теж дуже класно, дуже гарне підсилення.
Ви згадали про те, що є відкриті, в принципі, кримінальні провадження, і от різниця і залежність від великого містечка, маленького містечка, наскільки провадження загалом відкриваються, наскільки правоохоронні органи, в принципі, реагують, і наскільки потім ті провадження доводяться до якогось логічного завершення.
Ну, ці кримінальні провадження лежать просто якимось мертвим грузом в шухляді. То вони, зрештою, лежать і в столицях, і в великих містах, і в маленьких містах. Якщо не зацікавлені на місцях їх розслідувати, то яке б місто не було, все рівно не буде ніякого результату. Інша річ, що в маленьких містах і загрози більші, тому що там ще і ЗМІ немає, і там громадських активістів мало, спільноти мало якоїсь такої проактивної. А в великих містах більше можна набрати шуму і більше привернути увагу ЗМІ. Ну, а все-таки ЗМІ – це завжди якась допомога і підтримка. Це всі респондентки теж наші відзначали, що все ж таки це ефективно якось розслідувати. Всі справи розслідувати з допомогою ЗМІ, з підтримкою, з якоюсь видимістю. У
Наскільки вони, можливо, пов'язують те, що справи не розслідуються, якраз з тим, що якщо от маленькі містечка, це може бути, скажімо так, кругова порука. Тобто от ми згадували про те, що дуже часто в маленьких містечках проблема ще з тим, що може і громада особливо не підтримувати активізм, і там органи місцевого самоврядування, плюс ти майже всіх знаєш в обличчя, те саме от представників правоохоронних органів. Чи були, можливо, такі думки про те, що от пов'язують, тому що от маленьке містечко, в нас всі всіх знають, ніхто не хоче там відкривати справу, бо це його там друг, однокласник, родич.
Ну, скажімо, там на рівні сільського голови сільської ради. То сільський голова, а сільську раду він так само підбирає під себе, і плюс, а до того, що до такого ще традиціоналізму, який ну, серед широких кіл, да, <laughs> основної маси населення, плюс ще й чимало залежність, певно, фігурує від цієї владних. Да, тобто є побоюються, ага, я от щось не так скажу, а мені там тоді щось там не зроблять, чи зроблять, <laughs> чи не зроблять, це теж погано. І тому от таке певною мірою болото, скажімо, <laughs> так, умовно кажучи, стоїть, да, з якого важко щось витягати.
У нас є дуже цікавий кейс, знову Полтавська область, як пороблено. <laughs> Тетяна Цирульник, Там ви чули там, про Тетяну Цирульнюк?
Я особисто її знаю і так.
<laughs> Так, ми надаємо їй допомогу, так, ми даємо допомогу, тому що вона судиться з органом місцевого самоврядування, там пішла шалена дискредитація Тетяни, там про неї написав виконуючий обов'язків голови міста Полтави, що вона там писала якісь статті, пости про його там операцію на статевому органі. Тобто все це, ну, абсолютно неправда, тому що вона як журналістка написала про те, що він потрапив в лікарню, будучи першою особою, і готується до операції. Там взагалі йшла мова про операцію якісь там на нирки, але вона не вказувала яку операцію. І що він ще й робить собі збір. Ну, це не було там збір на власну карточку, це не було як ой, фу-фу, це так погано, що він робить збір. Ну, сам факт, сама констатація факту. І якби здоров'я такої публічної особи є суспільно важливим інтересом, тому ми не бачаємо чогось такого поганого, що зробила журналістка місцевого з медіа, коли про це написала. Він розгорнув проти неї просто таку величезну дискредитаційну кампанію. Так, що почали дзвонити колеги з інших регіонів і питати, а що, правда, ти писала про статевий орган вашого мера, <laughs> ну, вашого виконуючого обов'язки міського голови в той час? Він блогер, в нього величезна мільйонна аудиторія в Інстаграмі, ще десь там, можливо, в Тіктоці. Ну, і він отаке от розпустив. Це просто настільки було низько, підло, неприємно. Це така дуже дискредитація фаховості журналістки. І вона просто це не стерпіла. Вона, зрештою, подала до нього в суд за дискредитацію, цькування. І ми допомагаємо їй вести цей судовий процес. Якось перший рік вона його вела сама своїми силами, замовляла різні експертизи, там якусь лінгвістичну експертизу. А тепер вона звернулася до нас, щоб ми допомогли їй з адвокатами. Просто ми оплачуємо адвоката, щоб якось <laughs> ну, допомогти журналістці встановити цю справедливість, ну, захистити своє чесне ім'я.
Підсумовуючи, виходить так, що зібралася група громадських активісток, представників громадських організацій, і ви надаєте своїм же ж підтримку юридичну і психологічну.
Угу. І психологічно відповідь.
А що робить держава?
<laughs> Держава.
На думку цих самих активісток, майже нічого.
Ну, як?
<laughs> Або робить дуже мало, або взагалі нічого не робить. Те, що той мінімум, який би мала б навіть забезпечувати фізична безпека, це теж вона не може гарантувати.
Тобто першочергово, що очікують жінки-активістки від держави, це забезпечення безпеки все-таки?
Бо ні, вони все очікують. Те, що вони очікують все, що держава має робити.
Угу.
Бо та питалося спочатку, скажімо, то в дослідженні, чи що робиться і а що має робити. Так ось, що має робити, зазвичай нічого особливого там не зазначалося, тільки те, що вона і так має робити. Виконувати закони, підтримувати, да, забезпечувати виконання законів, забезпечувати роботу правоохоронних органів.
Ефективні розслідування.
Тобто нічого нового. От що держава має робити? Просто працювати, ефективно працювати. От я так Узагальнити <laughs> цю відповідь, що вона має ефективно працювати, робити те, що вона зобов'язана. Ось, власне, і все, що відповідається. Але в той час, як вона цього не робить. А дуже багато скарг на роботу поліції, на те, що поліція не реагує, чи не реагує взагалі, намагається ухилятися, чи слабко реагує, от як те, що вже вказалося, що якось справи ведуться, але ні до чого, чи дуже довго тягнуться, або взагалі, що просто як намагаються ухилитися, да, що ну, давайте не будемо заводити справу, давайте.
Якось ведуться.
Ті питання з підтримкою от такої громадської активності, вона на дуже низькому, дуже погано <laughs> реалізується.
Що можна зараз зробити для того, аби убезпечити активісток від загроз?
Ну, у нас уже 3,5 роки лежить законопроект 5488. Він є антидискримінаційний. Взагалі його покликання – це посилити, зробити криміналізацію злочинів, які вчинені на ґрунті ненависті. Тому що всі злочини на ґрунті ненависті, нетерпимості, які зараз скоюються, вони отримують адмінку. Тобто правопорушники, кривдники отримують просто якусь адміністративну відповідальність, якийсь штраф. А мова йде про криміналізацію. І цей законопроект 5488, він є євроінтеграційним, він має плашку євроінтеграційного. Тобто від нас очікують наші партнери європейські його прийняття під час нашої євроінтеграції, нашого руху до Євросоюзу. І навіть поліція, принаймні та адекватна, притомна поліція, з якою ми перетинаємося, вони зацікавлені в його прийнятті. Наприклад, у нас є департамент з прав людини в Національній поліції, і ці департаменти вони мають по одному представнику там по всіх областях в Україні, і вони підпорядковуються Києву, так щоб ці представники, представниці не підпорядковувалися місцевим якимось керівникам. Ну, от, скажімо, цей департамент захисту прав людей, він дуже лобіює цей 5488 і каже, що цей законопроект дуже багато в чому розв'яже руки слідству, бо слідство зараз, ну, якби не має за що зачепитися. Якщо прям дуже мотивовані слідчі і судді, то в нас є стаття 161 Кримінального кодексу. Вона передбачає покарання за дискримінацію за відкритим списком ознак. Ну, вона, в принципі, може бути трошки задіяна, але так, оптично. 5488 дуже-дуже чіткий законопроект, який, якщо стане законом, дуже багато що допоможе і слідчим органам одразу вести правильно справи, і потім суддям виносити справедливі вироки. Якщо кривдники будуть знати, що це не просто адмінка, не просто штраф, а будуть мати, ну, розуміти, що це справжній кримінал, що ти за це можеш сісти, за напади, скоєні на відкритих феміністок, ромських активісток, відкритих лесбійок, за злочинами на ґрунті ненависті з мотивів нетерпимості, ну то вони себе зовсім по-іншому будуть вести. Бо так розуміють, що їм зараз просто нічого не загрожує. Ну, затримає їх поліція. Ну, добре, як якийсь там штраф випише. А кримінал – це вже кримінал.
І які перспективи ухвалення цього законопроекту?
<laughs> Насправді є, тому що там буквально недавно МВС до нас зверталося за останніми правками до Центру прав людини «ZMINA», просили там, а надайте якийсь там свій аналіз. Потім не один раз ми зустрічалися з представниками МВС, із Верховною Радою, з Корнієнком, заступником Стефанчука. І вони казали, так, так, ми його приймемо, ми його обов'язково приймемо. Ну, от його тримають <laughs> на випадок, напевно, коли треба буде Євросоюзу показати, що ми йдемо, ми йдемо, ми рухаємося до Євросоюзу, ось ми його прийняли. Ну, ми вже 3,5 роки, вже в травні буде 4, що ось ми його прийняли, показати, коли нам прийде час якось звітувати і щось там поточне показувати. Тому що він насправді такий дуже лайтовий, він нікого не ображає, він нікому не суперечить, і він не цікавить когось там одного, якийсь там, наприклад, там ЛГБТ-активісток. Ні, він цікавить всіх, всі дискриміновані групи, всі вразливі групи, проти яких можуть скоювати злочини на ґрунті нетерпимості, ґрунті ненависті. Ну, це насправді дуже таке актуальне, важливе питання.
Якщо підсумовувати все-таки, які найбільші проблеми і які найбільші очікування жінок-активісток?
Це оці цькування, напади з електронних засобів, ну, в основному інтернет, соціальні мережі, месенджери і тому різноманітні групи. І тому.
Мені здається, найбільш очікувані це розслідування кримінальних проваджень, покарання кривдників. Це найбільша проблема. Ну і найбільше очікування теж. Теж цього ж саме стосується. Просто, щоб держава виконувала свої функції, от і все. А громадянське суспільство у нас і активне, і сильне, і ми дуже багато що закриваємо, і тягнемо самі. І я вам розказала про те, наприклад, як ми працюємо. Але ми не можемо замінити собою державу. Розслідування кримінальних злочинів, так, які лежать роками в шухляді, і покарання кривдників, і криміналізація дискримінаційних випадів злочинів на ґрунті ненависті. Це теж дуже, дуже великі очікування.
Ну і знову ж таки, якщо б держава виконувала всі свої функції, то і жінкам-активістам було б менше роботи, активісткам.
Менше роботи. Угу.
Дякую вам за розмову. Це був подкаст «Маємо право», спільний проект Центру прав людини «ZMINA» та Радіо Київ.ФМ. Ми говорили про виклики і очікування жінок-активісток із Іриною Юзик, це менеджерка проєктів Центру прав людини «ZMINA». Дякую.
Дякую вам.
Та Максимом Паращевіним, це експерт фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва і провідний науковий співробітник Інституту соціології НАН України. Дякую.
Дякую.